Під час останнього важкого бою з рашистами було поранено нашого земляка Костянтина Русанова. Наразі він відновлюється та поспішає повернутися на фронт. Але без належної екіпіровки, яку він втратив під час бою, це неможливо. Військовослужбовець звернувся за допомогою до волонтерського центру «Шостка», про що розповів його координатор Андрій Сурай.
До нас звернувся випускник 4-ї школи Русанов Константин. Він воює у спецпідрозділі розвідки під назвою «Скала». Під час останнього бою він був поранений. Це можна подивитися на каналі Бутусова. Там про цей спецпідрозділ дуже багато інформації, можете самі подивитися. От під час останнього бою вони понесли, на жаль, втрати. І одна з цих втрат – це був поранений наш земляк. Під час евакуації він втратив майже все своє спорядження, а воно доволі специфічне, надлегке, тому що це розвідка, яке, ну, на жаль, коштує дуже великих грошей. Ми відкриваємо збір для того, щоб допомогти цій героїчній групі. Сума 52 тисячі гривень. Будь ласка, будь-який донат буде важливим. Я думаю, що разом з вами ми обов'язково йому допоможемо.